Доброго, тихого, мирного вечора, хорошого настрою. Саме головне, бережіть своє здоров'ячко. Сьогодні у нас двадцять восьме січня. Такий теплий, гарний день. Плюс чотири градуси. І сьогодні вже в такий час у нас з'явилося сонечко. Так, знаєте, як весною зробилося тепло, гарно. І я думаю, перейду я в ліс, подивлюся, а може я знайду ліщину таку, як мені треба. І разом з тим трішки відпочину в природі. В такій красі помилуватися нею і походити. Бо, знаєте, як морози, більшість сидиш, і це не є корисно для здоров'я. А от коли людина рухається, воно багато краще. Вроді йдеш, втомлюєшся, але це корисно для нашого здоров'я. Головне, щоб ми це змогли зрозуміти і заставити себе, будемо казати, свою користь виконувати ці завдання. Тоді у нас буде багато все краще. Але це дуже важко. Ось подивлюся, прошлий рік зима була теплою, а цього року січень холодний. Опадів багато, але природа, дивіться, як це гарно. І думаю, зараз знову не забути подивитися на свої гриби, чи вони є, чи їх немає, в якому вони стані. Бо прошлий рік в лютому місяці я їх побачив. Перший раз в житті я побачив такі гриби. Я й не знав, що це таке. Але коли відео скинули, нам пояснили, що це гриби. І ось вони далі є. Десь вони чекають, певно, весни теж. Бачите, я ніколи не знав, що вони є і що це таке. І є, чекають весни. Ну тільки, тільки ось тут в одному місці. Це прошлий рік я їх бачив в лютому. І ось це спеціально я спостерігаю. Інтересно, скільки вони будуть і коли вони. Певно, що як потепліє весною, бо тоді тепло було в лютому, снігу не було, морозів таких. Десь чуть-чуть колись заморозочок, а то тепло було. І вони дуже так пишні були великі. Ну, не дуже такі, але ж не такі маленькі, як зараз. Ось, бачите. А тепер вирушаємо далі. Ось ще такі гриби, не знаю, що. Так, опеньки.
Ось вони теж давно, тут давно, відколи тримаються. Ось, все. Більше ніде не бачив ніяких. А зараз йду далі, подивлюся. Пройшло десять хвилинок. Я вже вийшов, де кізоньок гонив пасти. До ліску ближче підходжу. Але досить важко йти. Стежки немає. Ось хочу показати, чи ви побачите, як, які висять на гілячках. Не знаю, мені видно, але чи буде з телефона видно крапельки які. Яка краса. Ось на гілячках. Крапельки. Мені на телефоні не видно нічого. Ось сонечко. Хмарки надійшли, але скоро буде, передаю знову у нас морози, холода. Ось, не знаю, чи вам видно буде, чи ні. Бо сонечко світить, я дуже паршиво бачу. А так така краса не бачена. Оце наша природа. Ну нічого, я потихеньку буду борсатися, добиратися до ліска. А там побачимо, скільки хватить сили. Ось. Так, не знаю, я ж кажу. Ну дуже гарно, ніколи б не подумав, що можна таку красу побачити зимою в цій порі. Я ж кажу, я тільки не знаю, як телефон чи передасть вам ці крапельки на гілячках чи ні. Ну, я вибачаюся, бо ноги провалюються, і через те я не тримаю добре телефон, а більше, будемо казати, танцюю, чим іду. Ось так. Я ж кажу так, подивіться, як гарно. Природа. Це природа. Тільки що хмарки набігають. Ну, це мить, це десь дві годинки сьогодні те сонечко, це сонечко посвітило нам. А далі знову його, напевно, не буде. Знову можуть сніги падати, бо передає морози великі знову. Побачимо, як буде. Ось як прийду до лісу, тоді може ще щось зніму. Не знаю, як мені це вдасться. Ну, будемо мати надію на все. Ось ми доходимо до цього місця, де кізонько, кізоньок свою годував. От.
Сосни ростуть, але зараз не стоїть гнати, бо щоб вони не пообморожувалися, щоб вони свого не переохолодили вим'я. Бо дуже снігу багато і вони ним будуть волочити. Через те я їм нариваю хвої, приношу, а вони її тільки чекають. Я підійшов до ліска, слідів не було, тільки бачите, хто бачить заячий слід. Ось зайчик біг, і я його прийшов. Ось мої сліди. Вони глибоко, глибоко більше не було. Ось слід заячий. Тут багато його є слідів, бігав зайчик, побігайчик. А ось тут ще є слід, хтось з людей сюди виходив, але далі не йшов. Може хтось капкани ставив зайцям, то ходить, дивиться за їхніми слідами. Таке в мене враження. Ось ще, ну, задутий, то вже давно був раніше. Людський слід. Може так, хтось тут чогось був. І ось, якщо бачите, так само. Скільки, яке гарне. Так як роса літом, бачите, такі крапельки на гілячках. Ось чекаю спеціально, щоб сонечко світило. Не знаю, чи по телефоні буде видно, але як сонечко світить, так блищить. Це природа наша. Краса. А тепер будемо ось, бачите, рухатися далі. Потихеньку. Ось так. То я бачу вже, що видно, які крапельки. Чути, як ворон гукає. А вони вже на гніздах повинні сидіти, бо до кінця лютого. Ось я довго ходжу, гляжу, гляжу такий матеріал, бо це для лопат, для вил треба ручку зробити. Але щоб зробити, треба ліску гарну. Треба, щоб вона не мала соку, це бажано зимою.
її приготувати. Потім вона підсохне і тоді можна брати результат. Ось я маю з собою, беру штангель-циркуль, щоб заміряти, бо так не вгадаєш. Так дивишся, вроді воно таке, от, щоб чотири було, бо потім ще кору зняти. І так, так мушу робити, бо на вигляд не зрозумієш, яке воно. Вроді дається за товсте, потім дивишся за тонке, а так поміряв і бачиш, яке воно. Ось так і роблю. І милуюся природою. Треба трішки заготовити, бо вже використав, роки не робилося, а коли є добрі ручки, то вони і легенькі, і тоненькі, і крепкі. Це саме головне, і довжину, яку треба собі ставиш. Це дуже корисно. Ось я вже з півгодини йду, що на п'яту частинку того, що треба мені, певно, пройшов. А може ще ні, бо щораз важче, важче. Ну нічого, потихеньку, і ось вийшов знову на те місце, де кізоньок виганяв пасти. Ось тут вони ходили. Бачите, як гарно. Природа наша, краса наша. Я йду, віддихаю, відпочиваю. Ну, на ноги не є легко, звичайно, але нічого. Ніхто нікуди нікого не гонить. Треба рухатися. Ось хмарки більше на сході. Що на сонечко так гарно світило? Вже більш захмарено. Все. Так що ще сьогодні можна потішитися, а завтра хто знає, як буде. Опади, може, сніг буде дуже мести. Тоді вже не буде тієї можливості цієї, щоб піти і подивитися, що треба знайти. Ось так скажу. Ось я вже походив, обійшов більш-менш всей лісок. І знаєте, і думаю, скільки ж мені взяти, щоб <laughs> дійти додому, донести їх. Ось бачите, я п'ять штучок взяв. Ось беру завжди сокирку таку з собою, щоб їх зрубати. І ось у мене такі вони є довші, побачимо, може щось зробимо з них, а є коротші. Ось п'ять, їх достатньо. Зараз візьму ниточку з цих Е, як, як це називається? Стюків. І позв'язую, і на плече, і потихеньку буду йти. Ось це такі змагання, не треба змагатися. Тут самому треба здолати цю, цей шлях. Ну, потихеньку, я думаю, все буде добре. Тільки правильно в двох місцях їх зв'язати, щоб вони не розсипалися, щоб можна було легко, легше нести. І тут якраз у нас все догори, догори так трішки. Ну, не дуже високий горбок, ну нічого, потихеньку будемо рухатися. А вам всім гарного, хорошого настрою і всього самого-самого хорошого. Хмарки надійшли, сонечко закрили, але природа все одно гарна. Ось так. Ось такий у нас лісок. Я його вже кругом обійшов і треба рухатися додому, а то моя Любця буде дзвонити і переживати. Де ж я подівся, чи я де не загубився?